Слава Ісусу Христу! Дивимося сьогодні свято Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа. Ну, я вирішив не тільки тропарі і кондаки вам дати, ці змінні частини, але тут в цьому святі також є, бачимо, змінюються антифони, і тому так ще проспіваємо разом ці антифони. Антифони — це ніщо інше, як псалми, які переплітаються з приспівами певними. І отак крок за кроком, антифон за антифоном заспіваємо. Всі народи, заплещіте руками, воскликніть Богові голосом радости, молитвами Богородиці, Спасе, спаси нас, бо Господь Всевишній страшний, Цар великий по всій землі, молитвами Богородиці, Спасе, спаси нас. Він покорив людей нам і народи під ноги наші, молитвами Богородиці, Спасе, спаси нас. Зійшов Бог під оклики веселі, Господь під голос сурми, молитвами Богородиці, Спасе, спаси нас. Ну, так просто можна собі, якісь мелодії, звичайно, є, існують різні мелодії, там на акафіст співають, але так, щоб швидко, найпростіше навчитися, таким, ну, найпростіша мелодія, так? І другий антифон. Великий Господь і хвальний вельми, у граді Бога нашого, в горі святій Його. Спаси нас, Сину Божий, що вознісся у славі, співаємо Тобі, алилуя. Гори Сіонські, ребра північні, город Царя великого. Спаси нас, Сину Божий, що вознісся у славі, співаємо Тобі, алилуя. Бог у хоромах його відомим стає, коли заступає його. Спаси нас, Сину Божий, що вознісся у славі, співаємо Тобі, алилуя. Ось бо царі земні зібрались, зійшлися разом. Спаси нас, Сину Божий, що вознісся у славі, співаємо Тобі, алилуя. Ну і третій антифон, він в нього вже замість приспіву йде тропар. Так, в багатьох святах, навіть на саму Пасху, так, таке відбувається. І тоді вже, власне, оцей стишок тоді доцільніше просто прорецитувати на одній ноті. Послухайте всі народи, почуйте всі, хто живе по вселенній. Вознісся ти у славі, Христе Боже наш, радість сотворивши ученикам обітуванням Святого Духа.
утвердивши їх благословенням, бо Ти єси Син Божий, Збавитель світу. І тут так само. Земнородні сини чоловічі, разом багатий і вбогий. Вознісся Ти у славі, Христе Боже наш, радість сотворивши ученикам обітуванням Святого Духа, утвердивши їх благословенням, бо Ти єси Син Божий, Збавитель світу. Ну і так далі. І знову стишок, тропар, тоді вхідне, тобто замість «Прийдіте, поклонімся», так співається також на одній ноті. Зійшов Бог під оклики веселі, Господь під голос сурми. І тоді вже йдуть тропарі один за другим. Так. Вознісся Ти у славі, Христе Боже наш, радість сотворивши ученикам обітуванням Святого Духа, утвердивши їх благословенням, бо Ти єси Син Божий, Збавитель світу. Чекайте, а, оце вхідне. Зійшов Бог під оклики веселі, Господь під голос сурми. Це ще був тоді попередній стишок, так? Ну і тоді знову тропар. Вознісся Ти у славі, Христе Боже наш, радість сотворивши ученикам обітуванням Святого Духа, утвердивши їх благословенням, бо Ти єси Син Божий, Збавитель світу. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Сповнивши промисел щодо нас, і те, що на землі, з'єднавши з небесним, вознісся Ти у славі, Христе Боже наш, ніяк не відлучаючись, але невідступно перебуваючи, Ти кличеш до тих, що люблять Тебе: «Я з вами, і ніхто проти вас». Вже тропар і кондак, все дуже просто. Тепер прокімен на сьомий глас. Вознесися на небеса, Боже, і по всій землі слава Твоя. Готове серце моє, Боже, готове серце моє, оспівуватиму і співатиму у славі моїй. Вознесися на небеса, Боже, і по всій землі слава Твоя. Ще я би хотів звернути увагу на устав.
Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа, дивимося літургію. Тут такий момент літургія. Сам день свята, в посвяття та віддання свята замість «Ми виділи і нехай сповняться», співаємо стих «Вознесися на небеса, Боже, і по всій землі слава Твоя». Тобто те саме, що прокімен. Можна на мелодію прокімена співати, а можна просто «Вознесися на небеса, Боже, і по всій землі слава Твоя». Тобто замість «Ми виділи світло істини», так? Священник тоді що? «Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє». І ми: «Вознесися на небеса, Боже, і по всій землі слава Твоя». А вже після «Завжди, нині і повсякчас, благословен Бог завжди, нині і повсякчас, і на віки віків», тоді можна: «Вознесися на небеса, Боже, і по всій землі слава Твоя. Вознесися на небеса, Боже, і по всій землі слава Твоя. Вознесися на небеса, Боже, і по всій землі слава Твоя». Вже ви зрозуміли, так? Тобто від самого свята аж до віддання свята. Віддання нашого свята відбувається вже безпосередньо перед П'ятдесятницею. От, власне, співаємо це «Вознесися на небеса, Боже» замість «Світло істини», хоча ми в часі от пасхальному співали, знову ж таки, не виділи світло істини, так, нехай сповняться, а співали «Христос воскрес із мертвих» вже. А цього разу буде так. От, так що, надіюся, вам це допоможе. Дякую. Христос воскрес! Ну, чи то є вже свято, то буде слава Ісусу Христу.